Сьогодні четвер, 21 березня, в ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії працює Кирил Горбатюк. Вітаю. У випуску говоримо про таке. Марина Порошенко у Житомирі, міжнародна науково-практична конференція у Житомирському агроекологічному університеті та День людей з синдромом Дауна. Про це та інше далі більш детально. Із робочим візитом Житомирщину відвідала Марина Порошенко. Перша леді України взяла участь у тренінгу «Комплексна оцінка потреб дітей в закладах інституційного догляду та в сім'ї». Розповідала про стан впровадження реформи інклюзії в освіті.
Реформа інституційного догляду та виховання дитини є логічним продовженням реформи інклюзивної освіти. Про напрацювання в цій сфері говорила перша леді України Марина Порошенко у Житомирі.
Реформа інклюзивної освіти в Україні проходить дуже потужно, і ми відчуваємо підтримку і розуміння цього проекту по всій Україні. І завдяки роботі потужної команди однодумців, яку ми сформували за ці роки, ми добилися вражаючих результатів. Тільки за останній рік кількість шкіл по всій Україні, які впроваджують інклюзивну форму освіти, зросла на 42%. А кількість дітей, які пішли в такі школи і мають особливі освітні потреби, виросла на 51%, тобто вдвічі. Коли ми в 2016 році починали цю реформу, тоді 87% дітей з особливими освітніми потребами були ізольовані і знаходились поза системою надання освітніх послуг в загальноосвітніх закладах України. А сьогодні вже кожна четверта школа впроваджує інклюзивну форму освіти. Ми з вами маємо об'єднати свої зусилля для того, щоб захистити права дітей на рівні можливості доступу до освітніх послуг в Україні, тому що ми маємо розуміти, що з виховання школярів починається виховання освічених громадян європейської прогресивної України.
Перша леді подякувала місцевій владі за підтримку на шляху впровадження реформи. Марина Порошенко наголосила, що завдяки такій співпраці за короткий термін вже вдалося побудувати потужну мережу інклюзивно-ресурсних центрів на заміну застарілій системі. Їх в Україні вже 550. Голова Житомирської облдержадміністрації окреслив і кроки з впровадження реформи інклюзії в області.
Держава, я вважаю, вперше, да, за історію України сьогодні так близько повернулася обличчям до, скажімо, проблем тих діток, які ми зараз намагаємось вирішувати. І відверто скажу, якраз ваш приклад багатьох надихає. Житомирщина сьогодні є однією із перших областей, а точніше перша, яка прийняла програму, яка рухається чітко по тій програмі, яку прийняла. І хто б що сьогодні мені не казав, що це не популярні кроки говорити про закриття інтернатів. Ми сьогодні не говоримо про закриття інтернатів. Ми сьогодні з вами говоримо про те, щоб тим діткам, які сьогодні проживають в інтернатах, а їх у нас сьогодні 2600, із них 94% мають батьків, створити, скажімо, умови сімейні. Да? Тобто вони мають сьогодні не мати просто директора, да, і не мати інтернат, вони мають мати умови, наближені до сім'ї.
В Житомирській області працює 233 інклюзивні школи, у яких навчається 614 особливих дітей. Ніна Томчук, Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1.
Марина Порошенко із донькою долучилися до флешмобу «Lots of Socks» у Житомирському університеті Франка. Його організовували студенти спільно з громадською організацією «Діти Сонця».
Lots of Socks у ЖДУ імені Івана Франка до Міжнародного дня людей із синдромом Дауна студенти та члени громадської організації «Діти Сонця» зорганізували флешмоб. Участь у ньому взяли особливі дітки, їхні батьки та перша леді України Марина Порошенко із донькою Євгенією.
Так, давай я тобі допоможу. Давай. Будемо з тобою ось тут розмальовувати, так? Як у тебе гарно виходить, дивись, який гарно синім кольором тут все замальовує. А ми будемо з тобою грати в перегони? Чи не будемо? Чи ти вже не хочеш? Давай, давай, біжи. Куди ти хочеш повісити свою
До вас доєднаюся, одягаю.
Нікіта, будемо сьогодні?
Мама дівчинки із синдромом Дауна закликає таких же батьків не впадати у розпач, а жити, розвиватись, любити свою дитину.
Народилась, да, я розумію, для багатьох батьків це розпач, це сльози, це вічні запитання, чому, за що, для чого. Ми всі через це проходимо, але потрібно просто навчитися жити з тим, що є, і думати про дитину, думати про її майбутнє, допомагати їй, щоб ця дитина соціалізувалася, адаптувалася в нашому соціумі, щоб не відрізняти, не відривати її від інших дітей. І сьогодні наші діти так чисто символічно розмальовують такі кольорові шкарпетки і з звичайними дітьми, з дітьми з особливостями. І тут у нас в холі є таке дерево дружби, куди вони ці шкарпетки вішають. Ну, це такий якби символ, да, він символізує зайву, ну, хромосому. Я вам навіть можу показати, чому саме ці шкарпетки. Ось такими цими, коли хромосомками, і він от символізує цю зайву хромосому. Щорічно в Україні народжується близько 400-450 таких діток з таким діагнозом. На Житомирщині в області, зокрема, це від 14 до 17 дітей в рік. Час змінюється, і ми можемо бачити, що наші діти, вони і навчаються, вони і розвиваються.
Марина Порошенко окреслила і перспективи центру денного догляду за дітьми з особливими освітніми потребами. Про відкриття такого батьки важкосправних діток просять вже кілька років.
Сьогоднішній день, на жаль, це світова тенденція зростання дітей, які мають аутизм, і ми маємо також розуміти, що цю проблему треба спільно вирішувати і надавати їм спеціалізовані послуги, тому що ми знаємо специфіку саме дітей з аутизмом. Вони всі різні, вони дуже талановиті, але потребують індивідуального персонального підходу в вихованні і навчанні таких дітей. І я думаю, що обов'язково це питання ми його розглянемо і спільними зусиллями його вирішимо. Але дуже важливо системний підхід до виховання всіх дітей з особливими освітніми потребами, коли школа вже адаптує програму навчальну, надає додаткові послуги безпосередньо в школі. Для цього працює команда психолого-педагогічної підтримки в школі.
Ніна Томчук, Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1.
Сьогодні Всесвітній день людей з синдромом Дауна. У Житомирі відбудеться флешмоб Lots of Socks, спрямований на привернення уваги громадськості до комфортного життя в суспільстві. Сьогодні відбудеться низка заходів, спрямованих на сім'ї, в яких живуть люди із синдромом Дауна, виставки, майстерні, фотозони, діятиме поетичний простір та театралізований концерт. Водночас відбудеться круглий стіл для педагогів та соціальних працівників, котрі супроводжують таких сонячних дітей. Також сьогодні розпочне роботу виставка «Аукціон. Витвори сонця» у холі міської ради. Збереження, відновлення та раціональне використання водних ресурсів – такими були основні теми міжнародної науково-практичної конференції у Житомирському агроекологічному університеті. Науковці з України, Білорусі та Німеччини ділилися результатами власних досліджень та практичними порадами, як позитивно вплинути на водні екосистеми. Головна теза конференції полягала у тому, що Україна втрачає свої малі річки, а з ними і якісну воду.
За 200 років Україна втратила половину малих річок. Саме вони становили основу наповнення великих водних басейнів. Науковці з Рівного озвучують дані, які насторожують.
Останні дослідження засвідчили, що стан водних ресурсів характеризується як поганий та дуже поганий. Особливо ця проблема стосується малих річок, які формують якість і водність середніх та великих річок. І, можливо, саме в контексті гідрологічного і гідрогеологічного режиму ми повинні говорити про здійснення режиму використання водних об'єктів, режиму управління водних об'єктів, тому що саме на сьогоднішній день водокористувачі всі зацікавлені саме в якості поверхневих вод і в її кількості. Тому дуже важливо зробити те, щоб провести ті заходи, які б дозволили закумулювати воду, значить, відновити необхідно дуже багато природних систем в загальних басейнах річок, які дозволять нам як мінімум мати ту водність, яка б забезпечувала позиції водокористувачів.
На сьогодні науковці працюють над тим, щоб зберегти якість і кількість води. У цьому напрямку працюють і європейські уми, тому подібні спільні конференції є надважливими для обміну досвідом і впровадження єдиної концепції дій.
Сьогоднішня конференція дуже важлива для того, щоб все ж таки зрозуміти, до чого ми йдемо, для чого це все, для чого ми намагаємося зберігати нашу природу, і вода є, ну, взагалі, мабуть, самим основним ресурсом нашої екології.
Посадовці під час конференції анонсували інновації, що незабаром будуть впроваджені у системі користування водними ресурсами.
Буде запроваджуватись нова електронна послуга У видачі і у анулюванні дозволів на спецводокористування. Ви знаєте, така електронна послуга, ну, ми йдемо до того, щоб все ж переходити до електронного адміністрування. І така послуга суттєво спростить процес оформлення дозволів на спецводокористування як до користувачів, а в той же час вона і сприятиме зменшенню корупційних ризиків, ну і покращенню взагалі відкритості і прозорості дозвільних процедур.
Учасники конференції дійшли згоди, що аби відновити водні ресурси і покращити якість води, її потрібно раціонально використовувати. Алла Уманець, Ніна Томчук, телеканал СК1.
22 автомобілі передала Житомирська облдержадміністрація для сільських амбулаторій. Подробиці у наступному сюжеті.
Сьогодні у рамках програми «Сільська медицина», яка в першу чергу направлена на сільську місцевість, у нас в області розпочато будівництво 21 амбулаторії. Я думаю, що згодом ми почнемо ще 22-гу будувати. До кінця року ми плануємо ввести в експлуатацію, а це орієнтовно почнемо вводити з квітня місяця. І я думаю, серпень-вересень – це будуть місяці, коли ми закінчимо здачу всіх нових амбулаторій. До кожної амбулаторії передбачений автомобіль і сучасне обладнання. І, скажімо, на сьогодні ми вже оголосили тендер, будемо закуповувати сучасне обладнання в цій амбулаторії. Автомобілі ми вже закупили і вважаємо, що вони не мають просто простоювати, а вони мають робити ту функцію, яка на них покладена, тобто в першу чергу вони мають служити людям. Відповідно, ці автомобілі ми передаємо лікарям, тим лікарям, які сьогодні провели підписну кампанію, тим лікарям, які сьогодні будуть працювати в амбулаторіях, які ми будуємо, і лікарі зможуть без проблем об'їжджати, скажімо, ту територію, на території якої вони провели підписну кампанію.
Потрібно великі кошти і потрібно отакий транспорт, і потрібні отакі амбулаторії, які ми зараз будуємо. Це тільки початок. Я впевнений, що ця програма вона буде працювати, і за рік, два, три всі наші сільські амбулаторії будуть мати такий транспорт, будуть мати зручне житло для наших лікарів, і лікарі наші, інтерни, з задоволенням будуть йти туди на місця працювати і надавати допомогу нашим жителям.
Житомирський район, село Борщів. Ми запрошуємо представника амбулаторії прямо зараз.
Нам сьогодні вручили автомобіль, та, ось, для покращення допомоги нашої, для надання допомоги кращої людям на селі. Включає, ну, Райгородоцька громада включає 7 населених пунктів і населення, ну, близько 4,5 тисяч людей.
У день виборів президента для житомирських журналістів планують створити інформаційний центр – платформа, яка покликана підвищувати професійні та етичні стандарти регіональних медіа при висвітленні виборчого процесу. Зокрема, у центрі працюватимуть моніторингові групи, політологи та журналісти. Спеціалісти слідкуватимуть, аби журналісти не порушували стандарти при підготовці матеріалів. Схожий центр працюватиме у Вінниці, і у день виборів обидва координуватимуть свою роботу так, щоб можна було здійснювати прямі включення та обмінюватися інформацією. На базі Житомирського центру планують вести реєстрацію представників ЗМІ, які працюють на території області. Все для того, аби сторонні не скористалися підробленими журналістськими посвідченнями та не могли ширити неправдиву інформацію. Електронна база журналістів може попередити і провокаційні випадки на виборчих дільницях.
У нас, на жаль, в Україні не вирішені багато моментів, що стосується юридичного поля і статусу онлайн-ЗМІ. Тому для цю якраз прогалину в законодавстві використовують багато, скажімо так, нечесних і людей, які ціллю собі ставлять чи заробляння на посвідченнях журналіста, чи використання статусу журналіста саме для певних силового сценарію на виборах чи інших провокацій. Тому ця створена онлайн-ЗМІ, онлайн-база журналістів регіональних, вона буде створена по Житомирській області і по Вінницькій області. Вона допоможе фактично показати те, що ті ЗМІ, які у нас в регіоні зареєстровані, які працюють, вони працюють в правовому полі і максимальне сприяння для висвітлення поточних виборів, які будуть перший тур, якщо буде <clears throat> другий тур, і на другому турі зі сторони як окружних виборчих комісій, так і дільничних виборчих комісій.
Сьогодні Міжнародний день лісів. Його проголосила Генеральна асамблея ООН. Проблема збереження лісу та його багатств стоїть сьогодні в ряду найважливіших екологічних завдань для всіх країн світу. В цей день в Україні стартує щорічна акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Впродовж місячника руками лісівників та всіх охочих планують висадити мільйон молодих дерев. Україні необхідна національна лісова політика, заявив Володимир Бондар, заступник голови Державного агентства лісових ресурсів України.
Нам дуже необхідно визначення чіткої лісової політики, тобто стратегічного бачення держави щодо лісів та лісового господарства, якими повинні бути правила формування власності на ліс, принципи державного управління та фінансування, які пріоритетні функції лісів та лісового господарства тощо. Також Володимир Бондар звернув увагу на те, що потрібно завершити розмежування повноважень щодо здійснення державного контролю та господарювання шляхом реформування системи державної лісової охорони, уточнив Володимир Бондар. Окрім того, Володимир Бондар звернув увагу на необхідність запровадження прозорого ринку деревини, орієнтованого на стимулювання поглибленої переробки та забезпечення ефективного використання лісових ресурсів без мети максималізації прибутків. В житомирському супермаркеті затримано крадія. Чоловік намагався залишити торгівельний заклад з неоплаченим товаром. Відвідувача зупинили працівники магазина і викликали поліцейських охорони. Правоохоронці затримали умисника. Непрацюючий 37-річний житомирянин у скоєному зізнався. За його словами, таким чином він запасався продуктами для домашнього свята. У ході поверхневого огляду у чоловіка вилучили крадений товар, продукти харчування та алкогольні напої на загальну суму близько тисячі гривень. Попередня правова кваліфікація події крадіжка, частина 1, стаття 185 Кримінального кодексу України. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються штрафом, громадськими чи виправними роботами, піврічним арештом, обмеженням чи позбавленням волі строком до 3 років. У Житомирі відбудеться відкритий чемпіонат області з класичного та екіпірувального пауерліфтингу. Участь у змаганнях візьмуть юнаки та дівчата, юніори та юніорки, чоловіки та жінки, а також ветерани. Відкриття змагань заплановане на 24 березня у спортивному комплексі Житомирського державного технологічного університету. 22 березня у Житомирі стартує наймасштабніша футзальна подія 2019 року – всеукраїнський фінал аматорської футзальної ліги України. До Житомира з'їдуться найкращі футзальні команди нашої держави. Участь у турнірі приймають 15 команд, які стали переможцями футзальних чемпіонатів у своїх регіонах. Турнір відбудеться впродовж 22-24 березня. Матчі проходитимуть у двох залах – «Динамо» та «ФОК». Урочисте відкриття турніру відбудеться 22 березня у залі «ФОКу». Церемонія нагородження переможців та призерів запланована на 24 березня на 16:30. На цьому випуск завершено. Усі сюжети та матеріали ви можете переглядати на нашому сайті sk1.tv, на нашому каналі в YouTube, а також у соціальних мережах.